У селі Озеряни Бобровицького району господар оселі дав відсіч озброєним розбійникам. Троє невідомих у камуфляжі і масках намагалися вдертися в будинок через вікно. Розбивши скло, першим пішов ватажок, проте потрапити всередину так і не зміг. Господар не дрімав і швидко схопив мисливську рушницю.
Я мгновенно, секунда, ружье, эту гільзу, вискакую, от, і бачу, нога вже. Вони його підштовхували, нога вже була його тут, ось тут була нога.
Угу.
От. А вистріл все ж я в ногу, ось вистріл в этом самому.
Ага.
А він, мабуть, в цей момент пригнувся, залазить, і я в його попав у груди.
Постріл виявився смертельним, інші спільники накивали п'ятами, залишили і машину. Господар оселі викликав міліцію. Особу загиблого та спільників правоохоронці встановили швидко.
Ним виявився тридцятичотирирічний киянин, у якого було бурхливе минуле. Він вже раніше був судимий за розбій. Після покарання він провів півтора роки на волі. В поле зору працівників міліції потрапили двоє знайомих даного загиблого чоловіка.
Спільники визнали свою участь у розбійному нападі. На діло їх повів саме загиблий, що був організатором. Причиною став нібито борг. Житель села Озеряни завинив чималу суму грошей, які треба було з нього вибити. А хлопці погодилися поїхати у якості підтримки.
Здесь проживает э, человек, который должен денег по распискам его хорошего знакомого.
Які гроші?
М, Порядка семидесяти тысяч долларов.
Правоохоронцями вже порушено кримінальну справу за розбій, що передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі. За фактом загибелі одного з нападників також порушено кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони». Максимальний термін ув'язнення – три роки.